Вже закінчили. Ми повторюємо все вивчене, все, що виноситься на контрольну, і в понеділок будемо писати контрольну роботу. Перед вами на екрані зараз завдання першого варіанту контрольної. Я, відповідно, вам дам якийсь інший. У мене там їх 4 штуки. Цей варіант вам уже не попаде, але всі інші варіанти сконструйовані за таким самим принципом. Перші три завдання – це запитання, на які потрібно дати відповідь словами. Так, я, може, трошки збільшу, так. Наступні три питання – це задачі, які треба розраховувати. Записувати скорочений запис, формулу, підставляти числа і розраховувати. Всі завдання виконувати не потрібно. Якщо ви подивитесь по кількості балів, тут більше 12. Це значить, що одне якесь із завдань ви можете просто не робити, яке одне, яке вам найбільш не подобається. З 6 завдань, які перед вами є, вам потрібно зробити тільки 5. Ну і зараз у нас підготовка, я можу вам пояснити деякі завдання. Прочитайте ці, які є на екрані, які вам потрібно пояснити, як робити. Давайте зараз я розв'яжу разом з вами. Всі розв'язати ми не встигнемо, тому що їх тут 6 штук, ми за урок максимум десь встигаємо 3. Тому вибирайте, які вам найскладніші. Ну, давайте я з шостої почну. Ми таких задач не робили, і вона досить складна, і вона точно буде в усіх варіантах, є така задача. Як розв'язувати таку задачу? По-перше, тут важко її розв'язувати, тому що нас питається, що покаже динамометр. Ми толком не знаємо, про що тут іде мова, яку таку силу він буде показувати. Ну, ми поки раз це динамометр, значить він точно буде показувати силу. Тому ми просто її пишемо сила, ніяких біля неї букв не ставимо, ми не знаємо, що це буде за сила, яка буде діяти. Просто пишемо, що нам потрібно, яку ж силу покаже динамометр, якщо його опустити у воду. Так, в нас відомий об'єм тягарця, ось цього, який висить на малюнку. Так, у нас відомий об'єм. Об'єм як позначається? Яку я маю поставити букву?
Чекайте, чекайте, я вспоминаю. Маса М, об'єм.
Об'єм позначається буквою УВ. В.
Так, велика В, да, правильно. Так, об'єм у нас 300 сантиметрів кубічних. Так, що в нас ще є? Ще в нас є малюнок. І на малюнку у нас показує динамометр щось, коли в нас висить тягарець. Що в нас показує динамометр, коли до нього підвішений тягарець? Яку таку силу він вимірює зараз? Коли ще ми без води?
Ньютон.
Ну, так, але яку саме? У нас є сила тертя, тяжіння, пружності, так?
Це ой.
Ну, тяжіння, правильно, правильно, правильно ви почали говорити. Так, зараз ось його тягне донизу сила тяжіння. І зараз ось цей динамометр нічого більш не діє, значить, на нього просто діє сила тяжіння. Відповідно, він показує силу тяжіння. Так що я пишу, що це в нас є сила тяжіння. Її показує динамометр. Вона скільки? З динамометра треба подивитися. Стрілочка нам вказує на середину між 6 і 7. Значить, скільки це буде?
Це буде 6,5.
6,5 ньютона. Так. Місця в мене дуже мало. <clears throat> Ну, буду писати, якщо ще додаткові, буду прямо тут, де розв'язок писати. Так, розв'язок. Нам в цій задачі складність в тому, що потрібно спочатку, перш чим розв'язувати, шукати формули, потрібно подумати, що нам, власне, відбувається. Якщо ми опускаємо цей циліндр у воду, так, то в нас залишається все те саме, але в нас з'являється ще одна сила. Яка сила діє на всі тіла, які опущені в рідину або газ? Ну, ми про неї лабораторну минулий урок розв'язували. Сила, яка? Як ми її писали? Ми її визначали.
Архімеда, сила Архімеда.
Так, сила Архімеда. Сила Архімеда – це та сила, яка виштовхує із води. Та сила, яка не дає нікому втопитися. Вона всіх намагається виштовхнути з води. Не всіх виходить, але вона всіх виштовхує, абсолютно. Тільки хтось потрапив у воду, вона буде його виштовхувати. Не тільки з води. Якщо ви попадете і в якийсь інший розчин, там олію, <laughs> розсол, ще щось, все одно сила Архімеда намагається виштовхнути. Ну, то вже чи в неї вийде, чи ні, це вже інше. Але вона завжди виштовхує. А тепер згадаємо, якщо в нас одна сила туди, друга туди. Як ми ці сили, як нам знайти результуючу силу, яка буде діяти? Пам'ятаєте, на минулій контрольній були такі завдання? То були такий листочок у клітинку, намальований тягарець і дві стрілочки. Що ви тоді робили? І в клітинку на ньому був брусок, на брусок діють сили. Ось в один бік, в інший бік. І написано, що, наприклад, одна клітинка це дорівнює одному ньютону. Як ви шукали силу, яка діє на брусок? Згадайте таке завдання. Що тут треба робити?
Треба посчитати, скільки клітинок займає ця стрілка.
Ну,
Це сама довга стрілка займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість клітинок, менше раз, два, три, чотири. Від шести відняти чотири.
так, все, від 6 відняти 4.
Виходить 2 ньютона.
Робили таке, так?
Так.
Згадали. Так, виходить, 2 ньютони діє на ось це тіло.
Так.
Так от, тепер давайте я вернуся назад до нашої задачі і погашу клітинки, щоб вам краще було видно. Дивимося на цю задачу. У нас є так само, оце наш брусок. Ось на нього в один бік діє сила, в другий бік діє сила. То, щоб знайти, яка сила на нього діє, нам треба що зробити? Так як там ми від 6 віднімали 4, тут нам треба,
У вас знову інтернет завис.
не знаю, чому така погана мережа, вона показує повну мережу. Ну, добре, значить, дивіться, так само там ми від 6 віднімали 4, тут від сили тяжіння ми віднімаємо силу Архімеда. Можна їх поміняти місцями, якщо там буде більше-менше, це вже не важно, але швидше за все так буде. Так, я просто з життя знаю, що зазвичай так воно має бути. Раз у нас динамометр тут висить, значить, щоб він розтягувався, значить сила тяжіння повинна бути більша. Так, ось вам, по суті, та сама задача, що була у вас минулий контрольний, що треба віднімати сили. Саме через те ця задача тут найважча в цій контрольній, що треба пригадати попередню тему. Ну, а далі все легко. Сила тяжіння в нас уже є, а силу Архімеда ми повинні знайти за формулою. Яка там формула для сили Архімеда?
Секунду, дайте вспомню силу.
Я можу підказати. Якого кольору мишка?
Нет.
А, чекаю.
Ну, мишка моя.
Чорна,
Яка вона?
сіра.
Погано видно, да? В мене камера погана. На мене рожева.
Угу. А, роже.
Рожеве.
Рожеве. Да, рожевий.
Ро, Ж, В.
Рожеве.
Все, щоб знайти силу Архімеда, нам треба помножити ро на Ж на В. Так. Що нам потрібно? Ро і Ж нам треба додати в дану. Ну, в мене не влазить, то я запишу його тут збоку, тут і формула. Ро запишу і Ж запишу. Я мало місця на ро залишила, мабуть. Так, Ж в нас чому дорівнює?
Ж дорівнює 9, 10.
А ро, якщо ми в воду опускаємо? Так.
Секунду, я знову забула.
249 сторінка в жовтих книжках і 89 в синіх. Що там написано?
Чекайте. Вода. А яка вода? Морська чи чиста?
Звичайно, чиста вода. Так? Наша написано просто у воду, да?
Одна тисяча.
Що там?
1000.
Тисяча.
1000.
Тисяча кілограм на метр кубічний. Тепер тут ми бачимо, що у нас з'являються метри кубічні, значить об'єм треба перевести в метри кубічні. І так, нам потрібно, щоб коли ми просто сантиметри в метри переводимо, ми ділимо на 100, бо санти – це 100. А якщо у нас кубічна, ну, тобто санти – це сота, вибачаюсь. Якщо у нас кубічна, значить треба 3 рази ділити на 100. 300 3 рази ділимо на 100. Отримуємо 0, цілих. Ну, ось так. Якщо ділимо на 100, це переносимо на два знаки кому, так? Це буде раз перенесли, два перенесли, три перенесли, правильно. Можна так, як ми робили в лабораторній, написати 300 помножити на 10 в мінус 6. Теж так можна. Як вам було зрозуміліше? Як я переводила в лабораторній, можете ще раз переглянути, там на лабораторній пояснення є в відео. Я зараз повторювати не буду, щоб можна було це по-іншому. Я тут роблю по-іншому, щоб у вас були різні. Да, мій Zoom мені пише, що в мене поганий інтернет. Ну, будете дивитися на відеозаписі, як розв'язується задача без переривів уже. Так, значить, підставляємо числа.
1000 кілограм на метр кубічний помножити на 10 ньютон на кілограм і помножити 3 десятитисячні, так, метра кубічного. Що вийде?
Зараз. Кілограми в мене закреслити.
Угу. Метри кубічні теж можна закреслити. Залишаться ньютони, так, як і має бути. А коли рахуємо?
На 10 дорівнює 10 тисяч помножити 0, раз, два, три, три. Це буде 3.
3. Так, 3 ньютона.
3.
Значить, виходить у нас сила тяжіння 6,5 ньютонів, сила Архімеда 3 ньютона. Щоб знайти силу нашу результуючу, яка буде на динамометрі, ми маємо взяти силу тяжіння і відняти від неї силу Архімеда. Що вийде?
І це буде 3,5.
Так, 3,5 ньютона. Все, оце задача тут, по суті, з складніших таких. Так, на відповідь в мене залишилось місце. Ви знаєте, що у вас в задачі ще має бути відповідь. Якщо це контрольна, то задача має бути гарно оформлена. То ось у мене, в принципі, більш-менш оформлено, ну тільки в мене можна було ось це РО і Ж писати теж сюди в дану, у мене просто місця вже вниз немає. Так, встигли собі зберегти чи записати, а я стираю.
Так.
Переходимо тоді до четвертої. Що у нас з четвертої? Четверта трошки легша за шосту. Там потрібно дізнатися, на яку глибину занурився батискаф. Пам'ятаєте, ми про батискафи розв'язували задачі, ми визначали, який тиск на батискаф. Так, у вас є це відео із цими розв'язками, можете переглянути. Виходить так, якщо у нас батискаф, оця безформена штука, це буде мій батискаф, у воді, то тиск, який тисне на поверхню, його розраховується за формулою якою, пам'ятаєте?
Ось така глибина. Це майже 2 кілометри. Ну, я четверту і шосту розв'язала. Ще й до якоїсь є питання? Може, виникли по ходу, може, ви дочитали якось.
П'ята хіба що ще.
П'яте?
Угу.
Да, я правильно почала?
Да.
Так, у п'ятому, п'яте завдання, там за стандартними формулами підставлять рахувати, але там два запитання. Вам потрібно знайти, що покаже динамометр. А динамометр, пам'ятаєте, у нас, якщо просто висить тягарець, то це він показує силу тяжіння. Значить, вам потрібно знайти силу тяжіння і вам потрібно знайти тиск. Тобто в нас два питання. Сила тяжіння і тиск. Відомо в нас маса. І відомі довжина і ширина. Довжину і ширину позначимо так, як ви в математиці пишете, А і Б. Так як у нас прямокутник, бо цеглина має форму прямокутника, одна її грань, то щоб це було схоже на формулу з математики. Так, сантиметри перевести в метри. Це треба поділити на 100.
Це буде 0, цілих. Мгм.
Так. Ж в мене знову не влізло. Формули для сили тяжіння. Це М помножити на Ж. Для тиску треба силу поділити на площу. Ж в нас дорівнює 10 ньютон на кілограм. Якщо у вас влазить Ж в дану, ви можете там його дописувати. У мене просто не влазить, то я його пишу тут, де формули. Так, значить, щоб знайти силу тяжіння, треба масу помножити на Ж. Маса 5, Ж 10. Значить, сила тяжіння дорівнює 5 помножити на 10. Так? Щоб знайти тиск, потрібно силу поділити на площу. Сила – це наша сила тяжіння, яку ми вже розрахуємо. Ми її розрахуємо, нам треба її поділити на площу. А щоб знайти площу, як ми шукаємо площу? Якщо це прямокутник, цеглина – це прямокутник. Ну і тут А, тут АБ, так? Як знайти площу?
А помножити на Б.
А на Б. Я не хочу тратити час на розрахунки, тут залишилось попідставляти числа, порахувати. Якщо є потреба щось розрахувати, кажіть мені. Треба чи ні? Чи вже далі зрозуміло?
Мгм. Так, зрозуміло.
Так, дивіться, всі числа вже є, так? А, Б підставляємо, знаходимо площу. Коли 0,15 множимо на 0,2, це наша буде площа. Потім М на Ж множимо, це ми знайдемо силу тяжіння і підставляємо цю формулу. М на Ж, коли ми помножимо, там вийде 50, да? Ділимо, та, тільки одна секундочка, не можемо писати зразу дорівнює, нам потрібно писати S дорівнює, тут ставить крапку кому, писати
Ай, секунду, опять стирачка не працює.
S дорівнює, а тоді вже писати, що там у вас вийшло? 0,
0 цілих. Ні, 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 ні. А, да, 0 цілих. Щас. Що в мене там вийшло? 0, 15 помножити на 0, 2. Да, 0, 0,03.
3 сотих, так. Це в нас метри квадратні.
Так, сила тяжіння в нас була 5 на 10. Це так, я не буду. Раз ми там написали зразу результат, я тут теж напишу зразу результат. І тиск у нас дорівнює, відповідно, 50 ньютонів поділити на 3 соті метра квадратного. Все. По суті, залишилось написати відповідь. У відповіді ви маєте вказати дві величини: і F тяжіння, і тиск.